У персональному складі депутатського корпусу Кам'янець-Подільської міської ради знову зміни. Припинено повноваження Михайла Желізника як депутата міської ради чинного скликання. Нагадаю, Михайло Дмитрович двічі самостійно писав заяву на складання депутатських повноважень. Першу у жовтні дві тисячі двадцять першого. Питання виносилось на сесію, провладні депутати не голосували, тому для ухвалення відповідного рішення голосів не вистачило. З того часу Михайло Желізник практично припинив відвідувати пленарні засідання. Вдруге заява була написана у лютому дві тисячі двадцять третього, паралельно написав заяву у партію. Після рішення партійних органів міська територіальна виборча комісія ухвалила постанову, якою депутатські повноваження Желізника припинено. третього січня члени міської територіальної виборчої комісії депутатом Кам'янець-Подільської міської ради від політичної партії «За майбутнє» одноголосно зареєстрували Оксану Горбатюк, тисяча дев'ятсот сімдесят третього року народження. Новообрана депутатка працює головним спеціалістом у Кам'янець-Подільському міськрайонному управлінні Держпродспоживслужби. Оголосити постанову на сесії міської ради уповноважили заступницю голови міської Т В К Наталію Красовську. Одним із пунктів зобов'язали міську раду повідомити виборчу комісію про найближче пленарне засідання.